І вона нам подала не те, а потім було те.
Ну мы ж уже отменили. Да.
Тобто ви таким чином ви підтвердили, що
Еще раз. Те, те данные, которые мы проверяли, и там, где мы не выявили, воно підтверджується тими ча- частинами запису, які є. Но всіх доказів, щоб це стверджувати, в нас нема. У нас нема ні протокола, і у нас нема повного запису.
А для чого вам протокол, якщо у вас є невідповідність е, тих, е, тих відомостей, які вам подала комісія?
У нас, у нас є, є три хвилини запису по одній комісії.
А
Що робили е, потім декілька годин? Ну, ми ж не бачимо цього.
Павел Борисович, ну согласитесь, мы с вами не являемся органом досудового слідства, і тим більше не суд.
Да.
Що було в ті дві години, ми не будемо розслідувати.
Ми не можемо це, в нас немає пов...
Що вони там робили? Але у нас є підозра. І ми,
Вікторія, в нас ми не можемо.
Покажіть, де написано, що якщо у нас є підозра, ми щось робимо. Ну нема такого. Ми досліджуємо док- докази і на, на основанні них робимо.
ми дослідили,
Так от, на підставі тих доказів, які надала пра- е, е, опора, і які ми маємо розбіжності в списках, які були надані комісіям, ми можемо чітко встановити факт того, що а, порушення
У нас не докази, у нас есть правонарушение уже какое-то.
надані, да, і надані неправдиві
було. І тому ми звер...
Ні, а чи було
відомості.
Я закінчую, я закінчую
воно потім виправлене чи ні, ми не знаємо.
А для чого виправлено?
думку. А от на підтвердження того, чи дійсно воно відбулося, а, правоохоронні органи вчинять певні дії, добудуть певні докази, які потрібні згідно з законодавством. І правоохоронні органи вже зможуть довести, чи було таке, чи не було такого.
Да.
А ми маємо встановити тільки факт. А для того, щоб встановити факт, нам, е, я вважаю, що нам достатньо того відеоматеріалу і того, ми ж не, ми не звинувачуємо людину в кримінальному злочині.
Достатньо тих доказів.
Це не наша е, е, компетенція. Це зроблять правоохоронні органи. Але те, що ми маємо, ми бачимо, це, ну, ви ж, це ж видно невооруженным глазом, що є факт такої, вчинення такої дії.
І ви це бачите. Чому ви, чому ви? І ви так само це бачите. Чому ви закриваєте?
Вносьте пропозицію ще раз. Я, я е, запропонував.
Що комісія встановила факт
Встановили, не встановили факт. Ми е, задов, задовільнили частково. У нас встановлення факту в першому, другому пункті і зобов'язання. А звернутися для, до правоохоронних органів з відповідною заявою.
на підставі встановленого факту.
У нас не встановлений факт.
у нас встановлений факт, у нас не встановлена кримінальна відповідальність.
Ким?
Ми міру відповідальності не можемо
Але ми не можемо встановлювати дані
Факт
встановити.
факти.
Ми не...
подачи не того протокола есть.
Виборча комісія слідкує за виконанням закону про місцеві вибори.
Протоколы ж разные.
В даному випадку надання неправомірної інформації, недостовірної, не є порушенням виборчого законодавства.
Да.
Це є кримінальне правопорушення, і нам не надано повноважень про встановлення подібних фактів.
Ірина Олегівна, а що відноситься до
Тем более, тогда пускай расследует полиция.
Тем более, правильно.
законодавства про вибори? До виборчого законодавства про місцеві вибори, що відноситься?
Тогда мы вообще в этом не должны копаться.
Закон України про місцеві Ми розглядаємо скарги на порушення закону.
І все? Дякую.
Ну, також постанови Ц В К, підзаконні акти.
І все, да? А всі інші закони України, які
І все?
Ну, підождіть, якщо ми в попередніх за- якщо ми в попередніх постановах редакції Малого говорили, що навіть порушення закону про місцеве самоврядування не відноситься до повноважень виборчої комісії, то такі постанови ми підтримували.
Законодавство про місцеві вибори. Стаття один.
А тепер ми будемо лізти до Кримінального кодексу, в якому взагалі.
Так а хто вас
А кто вас
Мы не, мы не
заставляє
заставляет туда
хотим
лізти,
лезть?
лезть.
лізти в кримінальний кодекс?
Ви зараз встановили
Пускай они туда лезут.
Яким чином?
факт порушення кримінального законодавства.
Мы просто даем на розгляд полиции. Мы ничего не...
Ірина Олегівна, я ж не сказала, що ми вщ- ми встановили факт кримінального порушення.
не...
А що?
Я...
Подання недостовірної інформації – це що за правопорушення?
Ірина Олегівна, ми можемо керуватися виключно тільки законом про місцеві вибори.
От керуйтесь, будь ласка.
І ми маємо встановити...
Я, я, я
Яку статтю закону про
І ми
задаю,
місцеві вибори
маємо...
я
Я
порушено?
задаю питання.
закінчую. Ви ж завжди вимагаєте поваги
Комісія зробила
Шановні члени комісії, сформулюйте зміни до, до постанови для внесення на розгляд комісії.
до себе, то будьте, будь ласка.
Хто сформу-, хто сформулює?
От Я пропонувала, ви сказали, що не підтримуєте це.
Так записали.
Я не сказав, я, я маю поставити на голосування. Пр-, е, предлагаю.
Давайте ще раз.
За наявності мотивувальної частини.
Давайте мотивувальну частину вже, да.
З наданих відеоматеріалів територіальній, міській територіальній комісії стало відомо про вчинення е, правопорушення з боку Тернівської районної виборчої комісії.
Правопорушення встановленого яким нормативним актом?
Хай це встановлює поліція.
Але ви встановлюєте факт правопорушення і не знаєте, яка стаття якого нормативного акту
Ми не встановлюємо, нам приш... нам пришли не-
Ймовірні ознаки
порушена.
неверные факты.
вчинення.
Все, мы не должны разбираться, нам соврали. Мы подаем в полицию, пускай полиция расследует,
триста п'ятдесят восьма підготовка до
Або, або так, встановлено факт надання недостовірних відомостей.
доказ, доказывает, не доказывает. Они доказывают.
Не будемо, ми не будемо.
Якщо ти петиційні, не хочеш
Встановлено факт надання недостовірних
Тобто
заяву.
відомостей.
звернутися до право-, до правоохоронних органів з відповідною заявою щодо пе-, перевірки та
Ну, скарга просто. А якщо значить, ну, це заява.